Що стосується нашого міста, міста Харкова, то більш-менш спокійно було, і цей тиждень проходить теж більш-менш спокійно, але лунають повітряні тривоги, і потрібно бути дуже обережними. Я нагадую вам, що на тому тижні були влучання шахедів, 6 шахедів в багатоповерхівку. На жаль, загинуло 7 людей, серед яких двоє дітей. Крім цього, постраждало 25 людей, двоє з них перебувають ще у лікарні, так що такі обставини, які вони є на сьогодні в місті Харкові. Ну, дійсно є пріоритети, і ви розумієте, що насправді місто Харків постраждало дуже і дуже постраждало серед всіх великих міст. Найбільша руйнація є в нашому місті. Якщо взяти збитки, то тільки приблизно збитки становлять приблизно 10 мільярдів євро, і це величезні кошти. Але ми не докладаємо масу зусиль для того, щоб відновлювати. І що стосується пріоритетів, то, звісно, це житло. Бо сьогодні 160 тисяч мешканців міста Харкова, я вже казав, залишилося без даху над головою. Крім цього, 206 тисяч вимушених переселенців, які сьогодні перебувають у Харкові, потребують теж житла. Тобто житло – це пріоритет, але нам потрібно відновлювати і лікарні, і дитячі садочки, і школи, і соціальні об'єкти. Крім цього, відновлення інфраструктури, критичної інфраструктури міста. Ми працюємо над цим, бо ворог зруйнував нам і ТЕЦ, і трансформаторна підстанція, і дуже важливо сьогодні зробити так, щоб підготуватися до осінньо-зимового періоду, і ми працюємо сьогодні. Що стосується відновлення, то спочатку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ми маємо 12 тисяч будівель, які зазнали пошкоджень. Це перш за все житлові будинки, 9 тисяч житлових будинків було пошкоджено, серед яких 50 на 50 – це приватний сектор і багатоповерхові житлові будинки. Так, дійсно, нам вдалося вже відновити 1400 житлових будинків, починаючи з початку війни, і ми не залишаємо цю роботу. У нас потужні плани щодо відновлення. В цьому році ми, знаєте, дали себе за таке завдання відновити 200 будинків. Рухаємося по плану. Так, нам важко, не вистачає робочих рук, не вистачає фінансування, але, незважаючи на все, ми працюємо.